Як відновити сили, коли енергія на нулі? Вітаю вас, мої любі, сьогодні середа, а це означає, що фолк-психея трохи симоронить. Сьогодні ритуал, який точно зацінить не тільки кожна українка, а й українець. Берете улюблену ложку, тричі стукаєте по дошці, на якій шаткуєте капусту до улюбленого борщу, і промовляєте мурчалку афірмацію «Ложка, ложка чарівна, дай енергії, сповна борщиком себе зцілю, втому швидко прожену». А потім цією заговореною ложкою їсте борщ, відчуваючи, як цілюща енергія наповнює вас, наче телефон на підзарядці. Бо борщ – це не просто їжа, а цілюща сила наших українських предків, які знали, як смачно жити навіть у складні часи. Поставте вподобайку, якщо вам одразу захотілося побігти за ложкою. Збережіть це відео, щоб повернутись до нього і провести його в родинному колі. Поділіться цим відео з подругою, яка борщ варить, а себе доварити ніяк не може. Ваша фолк-психея Марина Гутник.